Яка це радість встати на світанні, з молитвою зустріти день новий, позаду всім залишити страждання, з надією долати шлях земний. Яка це радість з щастя зодягнутись, всім побажати миру на землі, і вперше після болю посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі. Яка це радість чути голос рідних, вслухатись у співи солов'я, відчувати, ти комусь потрібний, бо в небесах записане твоє ім'я. Яка це радість вірити, прощати, яка багатства цілий світ любити і милості від Господа чекати, йому одному правдою служити. Яка це радість знати, що Ісусом ти куплений для вічного життя, що з Ним всі переможеш тут спокуси і тільки в ньому світле майбуття. Яка це радість бачити зірниці, пройтися чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі. Яка це радість з ближніми розділити шматочок хліба, з ним свою печаль, когось від зла собою захистити, дивитись в надії си-, синю вдаль. Яка це радість горе геть прогнати, непрошене з порогу, з-під дверей відповіді на молитви стати благословінням для усіх людей. Яка це радість виплакати сльози і зрозуміти, більше не болить. Де світ душі попалений морозом, там знов квітує щастя кожну мить. Яка це радість знати, що, для, що на небі записане ім'я твоє давно, що Божа ти дитина і для тебе з Ісусом бути право вже дано. Яка це радість назавжди лишити тягар гріхи і вирватись вись, більш у темряві вночі не ходити, до світла лиш спішити, як колись. Яка це радість горю не давати, відняти серця промінь доброти. Яка це радість Богу довіряти і радістю постійно берегти. Амінь.